Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Звірята і лісове чудовисько». У зеленому лісочку жили собі найкращі друзі – зайчик Коська і їжачок Колюнчик. Їм дуже подобалися рослини, тому навіть вдома вони вирощували квіти і мріяли виростити чарівну квітку. Якось Колюнчик приніс у горщику молодий пагінець, а Коська пляшечку з якоюсь дивною речовиною. «Що це в тебе таке?» – запитав їжачок. «Це чарівна вода. Її дав мені лісовичок. А ще він дав мені оце і сказав уважно прочитати і робити все так, як там написано». І звірята почали читати. Якщо полити цією водою квітку, вона виросте вдвічі швидше. Ура! Загукали звірята. Давай, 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 скоріше, підганяв зайчик. Почекай, почекай, тут ще щось написано маленькими буквами, заперечував їжачок. Та нічого, махнув лапкою зайчик і вилив усю пляшечку у горщик. І тієї ж миті сталося щось неможливе. Рослина почала стрімко рости. Ось мить, і вона вже більша звірят. Ой, Леле, що ж ми наробили? Це ж справжня зелена потвора, закричала звірята. І чимдуж помчали до лісовичка. Той їх уважно вислухав і сказав: це все тому, що ви були неуважні і не дотримувалися правил. В інструкції маленькими буквами було написано, що більше, ніж дві краплини, вживати не можна. Ось, а тепер ви маєте справжнього монстра. Ой, а що ж нам тепер робити? Злякалися звірята. Є один засіб. Це дощова вода. Треба нею швиденько обприскати чудовисько, поки воно не вибралося з хатинки і не наробило у лісі біди.
Всі швиденько рушили до їжачкової хатинки. Вони облили монстра дощовою водою, і той знову став маленькою квіточкою. Фух, полегшено зітхнув зайчик. Більше ніяких дослідів, серйозно сказав їжачок. З тих пір звірята завжди були уважними і ніколи не поспішали, а їх рослини були гарні і квітучі. Тепер, малята, ви знаєте, що інструкції треба дочитувати до кінця і виконувати всі правила. Тоді вийде все чудово! Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!